Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Прийшло моє замовлення по першому каталогу. Я вам скажу, один з фактів гордості Оріфлейм – це своєчасна і оперативна доставка замовлень. І це правда, не пройшло і тридцять годин, і моє замовлення вже прийшло. Я замовила всі новинки. Єдину новиночку, якої не було наразі, коли я замовляла, оскільки я відразу, коли відкрився каталог, замовляла оцей новенький масажер. Але він з'явився, і я вже його замовила, він їде до мене, і ми також його оглянемо. Але вся решта новиночок я замовила. За доставку я взяла чудовий варіант, якщо вас цікавить, саме антивікова сиворотка Optimals. І це за доставку, коли ви її берете, це чудова можливість її придбати, бо дуже виходить вигідно. Ну, у мене доставка вісімдесят п'ять гривень, і е, уявіть собі, за двісті тридцять я отримала, тобто половина сиворотки мені оплачена доставка. Ще також в кабінеті присутня акція «Цінопад». І я там, там дуже багато таких цікавих позицій, але я обрала собі саме сиворотку з ретинолом. Я дуже довольна. І там просто прекрасна ціна. Якщо цікавляться ціни, звіти, вони будуть в спільноті. Також є знижка на прекрасний продукт. Це для активізації шкіри голови проти випадіння волосся. Така чудова сиворотка, також три пипетки ви наносите, робите масажик і бачите, я довольна. Ось я проводжу курс і також зараз знижка на цей чудовий продукт. Вона так відкручується, бачите, там пипетка. Ось. І ви собі так наносите і робите масаж. Тепер щодо новинок. Я замовила, я замовила новий, нову добавку Велософу. Це морський магній з вітаміном бе шість. Дивіться, я, чому він дуже, мені здається, гарний, ну, крім того, що це виняткова якість і відмінне засвоєння. Це не просто там е, якийсь магній такий, а це аквамін. Тобто він максимально засвоїться і принесе максимальну користь. Це я для порівняння взяла, щоб порівняти, ну як там це. То дивіться, дозування, воно відрізняється. Якщо тут в одній таблетці ми маємо магнія тисяча двісті, то тут шістсот вісімнадцять в одній таблетці ми маємо шістсот вісімнадцять.
І також, від, тобто ви можете пити тільки два рази на день, ну, або навіть один раз на день, якщо у вас нема вже такого стресу сильного. Тобто дуже вигідно. І тут тридцять таблеток. І також відрізняється, скільки вітаміна бе шість. Тут десять. Тобто, якщо ви п'єте, ну, чотири таблетки, є така, ну, ви можете трошки бе шість і передозувати. А тут сім. Тобто співвідношення може і краще. Тому для порівняння ось я взяла і то, але я, <laughs> я зразу її вип'ю. Ось, бачите, там є контролька. Ось, і ось такі таблеточки. Ось. По-перше, вони, мені здається, дивіться, їх там тридцять, дуже зручно. Ось, дивіться, таблеточка Oriflame. А ось ми візьмемо е, таблеточку Магне бе шість. Ось. Ну, до неї, я думаю, всі звикли. Бачите, форма також буде різною. Оце менше і, е, здається, точно легше проковтнути. Я зразу і вип'ю, тому що я надаю цьому велике значення. Дуже добре. Я думаю, мені вже добре. <laughs> Краще, далі буде ще краще. Ну, звичайно, ви коли будете пити, будете запивати водою. Це я так просто вже випила, ну, бо я... <laughs> Так, чисто експеримент, щоб вам показати, що навіть без води ця форма таблетки, як на мій погляд, було проковтнути легше. Це дійсно так. Бачите, я, для мене це важливо. Я, коли такі великі, то я, ну, мені важко. Я ось повторила за замовлення. Також є зараз знижка на цей чудовий продукт. Це охолоджуючий рушничок. Ну, зараз, звичайно, зима, але якщо ви займаєтеся спортом, ви знаєте, будь-яку вам цей рушничок завжди є в пригоді. І я вже його повторюю. Один я взяла, я вже в мене, я його подарувала, бо <laughs> він, ну, він всім, розумієте, приносить користь. І я вже і собі поновила, бо бачу, на нього є зараз чудова знижка. Ось, якщо у вас також є інтерес до цього продукту, момент його придбати зараз непоганий. В мене замовлення, бачите, вже так непогане, і мені по акційній ціні получився рушничок. Він біленький, ну, чисто візуально. Дивіться, я з, з, Така в нього дуже мілка структура самого ворсу. Він не такий, не товстий. Такий, тобто його буде легко і висушити. З одного боку, як він трошки призібраний, і коли ви виходите з ванни, ви можете його легко на себе одягти. Ну так, щоб ви вже не мучилися любопитством, я вам його і покажу. Але потім я вже зніму таку розпаковку, щоб вже... Як? Бачите, ось. Ось він так чудово, бачите, така чудова куліска. О. Тут що? А тут просто ліпучка. О, дивіться, це просто ліпучка. Ось він так зроблений. Тут зсередини отака структура, зверху так трошки м'якіша, гарно підрублено. От. І ось ви собі вийшли. І у вас усяка, бачите, там ще є гумочка, бачите, воно розтягується, бо я думала, що зараз воно трошки на мені не зійдеться. Ось, бачите, ви раз і закріпили, і ваші руки вже нічим не зайняті. Получаєтеся у такому платічку. Бачите, все. І можете собі там бігати. Отака, бачите, новиночка, такий собі сарафанчик. Непоганий. Вакуумні, бачите, масажери. Ось. Тут буде інструкція, як ними користуватися. Ось. Вони дуже м'якенькі, їх тут, бачите, чотири, є й маленькі, і великі. Так вони досить такі пружні, і силікон такий приємний, я думаю, гарно буде ними користуватися. Ось, також, якщо цікавить, вакуумний масаж беріть. Я оце буду користуватися, зніму, як воно там працює. Ось, але попередній в мене непоганий такий огляд. Бачите? Ось їх там всередині ще там по одному, помаленьку. Ось, бачите, отакий він.
От. Ну, це треба практично все опробувати, розумієте? Зараз просто подивився, а що воно там, це треба опробувати. Я, бачите, тільки отримала. Рішила поділитися. Ще одна новиночка – це маска для сна Велософу. Тут у вас буде контролька. Ось. І ось сама маска. Я вам скажу, такий презентабельний подарунок, придивіться. Таке пакування. Зроблено в Китаї. Ось. І тут маска. Вона дуже м'якенька. Надзвичайно. Таке приємне відчуття. Там якийсь сін-, синтітон. Ось, і сама маска. Тут також у вас буде ліпучка. Тобто ви закриваєте. Ну, я зараз не буду закривати, якщо ви розумієте, бо в мене, бачите, нанесений макіяж, і зрозуміло, що це не на макіяж. Ось, тому ми візуально подивимося. Бачите, от самий розмір, ось я вам просто покажу, ви бачите. Вона дуже м'яка, дуже приємна, і розмір також мені сподобався тут на будь-яку, так, якщо ми закриємо, ось ми закрили. Ну, так прекрасно, я вам скажу. Ось. І на велику голову, і на маленьку буде добре. І зразу у вас, бачите, на потилиці буде лейба Велософо. Тобто мотивуюча така маска. Ще новиночка патчі багаторазові. Якщо ви пам'ятаєте, у нас був такий масажер, такий казковий, такий блакитний, з якоюсь рідиною всередині, такий антистрес. І були і патчі з якимось гелем всередині, можна було їх класти в холодильник, накладати, можна було їх в тепленьку водичку і також накладати. Вони багаторазові. Чесно кажучи, вони в мене є досі. Вони виявилися дуже такі міцні, практичні, і холод, і тепло, і нічого з ними не зробилося досі. Вони в ідеальному стані. Я також їх покажу, коли буду е, ну, порівнювати ці патчі. Але взяла і ці патчі, е, тому що добре, ви нанесли свою сиворотку, свій крем і посилили її дію, наклавши патчі. Це чудово. Ну, це максимально вигідно. І ось патчі, вони такі чудові блакитні коробочці.
Досить зручні, тоненькі. І отакі маленькі патчі. Ті такі собі чи маленькі, а ці маленькі. О, вони такі, бачите, тут така коробочка, а тут така прозора, і вони якби такі наліплені. Тобто, з одного боку, вони як справжні патчі. Така е, гарний такий силікон, бачите, такий. І він так до шкіри, так, бачите, прилипає. Якщо буде сиворотко чи кремом, буде просто прилипати. А з другого боку вони трошки бархатисті, і на них є логотип. Отакі два патчі. Бачите, одна сторона в них не липне, а друга собі раз, бачите, це я вже другий раз, і вони прилипли наново. Отак виглядає з того боку. Отакі собі патчі. Форма мені дуже сподобалась. Вони ті великі, вони буквально, ну, їх треба тільки лягти, зафіксуватися і на себе покласти. Якщо ти там щось порухався, вони відпадають. А це, мені здається, вони будуть триматися. Дивіться, ось вона, ну це в мене зараз шкіра взагалі суха. А, ну, а тут, якщо буде сироватка, то мені здається, з ними можна і там буде щось робити. Мені сподобалось. Вони тоненькі, ніжненькі. Бачите, як легко. Сама коробочка дуже легка, дуже легка. Ну просто така невагома. Можна з собою брати. Ось, бачите, як легко вони раз, війшли і так легко, бачите, такі збоку, зверху. Друзі, також я замовила весь Фемінель, бо я активний користувач цього засобу, і є різні, наприклад, навіть мені казали ще такі старі користувачі Oriflame, що дуже добре вмиватися саме оцим зволожуючим засобом. Тобто люди його використовують на різні потреби, і це дійсно. А зараз він ще оновився. В мене є і старі і версії, і ось я взяла нові. Що ми маємо? Це заспокійливий, і він іде і з гелем для гоління. Також це треба все попробувати. Я попробую, вам прозвітую, як, на мій погляд, ці засоби працюють. Ось це зволожувальний і щадливий. Це з бавовною, це з персиком і, ну, прекрасні. Ось, а це заспокійливий з алоє вера. От такі оновлення Фемінель. І, звичайно ж, я як Аромаманьяк. Замовила ж і пробники оновлених містер Джордані і місіс Джордані. Містер Джордані вийде у версії парфумована вода, а місіс Джордані просто е, кажуть, що зміниться флакон, але я думаю, і аромат також. Е, зазвичай, коли оновлюється, то якась там є така родзиночка, щось там таке треба розкрити. Ще там буде якийсь такий гарний сюрприз, я думаю. Ось. Тому замовила пробники, обов'язково візьму повнорозмірні флакони, бо я ці аромати, ну, я їх фанат, мені вони подобаються. І чоловічий, і жіночий, і це прекрасно. Ось, і ось взяла пробники також. Порівняю на стійкість. Ну, в пробнику, я вам скажу, це так, це просто взяла через, ну, щоб вже себе, щоб не чекати вже так, щоб хоч щось було. Що... А так, звичайно, таке враження треба виводити, коли ви користуєтесь з повнорозмірного флакону. Ось. Але я взяла два пробника, ви також можете взяти, щоб собі, ну, не мучитися аж цілий три тижні, поки вже можна там попробувати. Ось, друзі, і ще чекаю, їде масажер, я також його вам покажу. Зараз я оце всім покористуюся, ось, і вам прозвітую, як, на мій погляд, всі ці речі. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, що вас більше всього зацікавило, які у вас є питання, що ви хотіли б роздивитися, бо я зараз буду знімати окремі огляди на ці продукти, бо я покористуюся, подивлюся, і вже мені буде що сказати. Зараз що подивилися, чисто візуально подивилися, можна ціни подивитися в спільноті і зробити собі висновок. Ось, а вже такий докладний е, звіт, е, то це вже буде в окремих відео. Ось, а ви, будь ласка, напишіть, щоб я вже вгадала, які питання. Ось, і новий, просто приголомшивий каталог. Я його дуже чекаю. І новинки я вже там трошки намітила собі. Дуже цікавий каталог. Ось. Всім бажаю гарного самопочуття, відмінного настрою і буду читати ваші коментарі, друзі.